Друзі, це нонсенс або жарт від суду. Друзі, це нонсенс або жарт від суду. Пересипський районний суд міста Одеси у складі судді Сувертак зобов'язав мене звернутися до відділу поліції та спростувати інформацію, викладену у заяві, на підставі якої було відкрито кримінальне провадження. Іншими словами, мене зобов'язують спростувати власну позицію. Це пряме порушення статті шістдесят третьої Конституції України, яка гарантує право не свідчити відносно себе. Дане рішення є тиском на мене, і воно обов'язково буде скасовано в апеляційному порядку. Зараз я звертаюсь до всіх громадян в Україні. Як ви вважаєте, наскільки правомірно змушувати особу звертатись до відділу поліції та спростовувати інформацію у заяві, на підставі якої було відкрито кримінальне провадження? Пишіть в коментарях, ваша думка важлива.